Навчались рятувати потопаючого різними способами та надавати першу медичну допомогу. Для майбутніх рятувальників провели тренування з порятунку людини на воді. Для цього задіяли професійних бійців Де Ес Ен Ес, катер та спецобладнання.
Ми показали все, що в нас є, спорядження, техніку. Ми розказали, чим ми займаємо, чим, чим ми займаємось, для чого призначена наша група. Я думаю, ми зацікавили майбутніх рятувальників, і хтось з них вибере професію водолаза, сапера.
Для курсантів підготували чотири локації. На першій показали спорядження та техніку водолазів, розповіли про їхні особливості та навчали користуванню.
Насамперед, це також іде саморозвиток, щоб розуміти. Також можна переобрати професію. Якщо, наприклад, не піде в пожежній справі, можна спокійно піти на водолаза.
На другій локації рятувальники продемонстрували способи порятунку людини на воді за допомогою спецтехніки, підручних засобів та власними силами. Після чого курсанти мали змогу самі спробувати рятувати потопаючого.
Я думаю, що однозначно молодь зацікавилась професією. Вона доволі важка, специфічна. Треба спеціально на неї навчатися. Основні труднощі – це є самі пошуки під водою, коли ти не знаєш, що тебе чекає, погана видимість води. І приходиться боротися з цим всліпу.
Також курсанти тренувались надавати домедичну допомогу потерпілому.
Для нас це важливо безпосередньо, тому що ми теж можемо зіштовхнутися з такою проблемою, щоб ми хоч зараз більш-менш розуміли, що ми маємо робити.
Тренування – важлива частина підготовки рятувальників до роботи при реальних надзвичайних ситуаціях, адже навіть одна хвилина може бути вирішальною для порятунку життя людини. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.